Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Sophie, і я навчаюся в Німеччині на третьому семестрі і проходжу зараз свою третю сесію. Я вирішила в цьому семестрі максимально піднажати, тому що я хочу скласти, закінчити універ в Regelstudienzeit. Тому набрала з цього семестру купу іспитів, до яких ми будемо зараз з вами готуватися. Я вже закрила два в січні і в лютому, і на мене чекає ще два іспити в березні і два в травні. Клас! Aber wir schaffen das! Тому, друзі, підписуйтеся на цей канал, ставте лайк, а ми розпочинаємо. Зараз ви спостерігаєте за тим, як я зазвичай готуюся до іспитів в німецькому універі. В принципі, зараз на третьому семестрі я вже знайшла для себе ефективний спосіб підготовки, і тепер я готуюся за однією тією ж схемою. Спершу я завантажую Zusammenfassungen лекцій зі Study Drive або файли, які надсилають мої одногрупники в наш спільний чат. Обов'язково перевіряю їх актуальність, звіряю теми з презентаціями, які нам скидали доценти, і доповнюю це все своїми власними записами, які я робила під час семестру. Іноді матеріалу буває дуже багато, тому щоб все це опрацювати і запам'ятати, я обов'язково роблю собі Karteikarten, які якраз зараз тримаю в руках. Я дуже структуровано виписую туди собі найголовнішу інформацію. Це можуть бути терміни, визначення, якісь класифікації. Як ви бачите, у мене їх дуже багато. Я повторюю їх по декілька разів на день, обов'язково читаю все це вголос і потім намагаюся самостійно відтворити інформацію. В моєму випадку я намагаюся не просто завчити, а саме зрозуміти матеріал, адже мені його доведеться потім застосовувати на практиці. Також я обов'язково проходжу завдання іспитів з попередніх років, так звані Alten Klausuren. Їх також можна скачати на Study Drive або попросити у студентів зі старших семестрів. Як на мене, це взагалі найголовніший пункт у підготовці, тому що неможливо нормально підготуватися, не знаючи, які взагалі типи завдань на тебе чекають або не розуміючи формат іспиту.
Щодо мови, хочу зазначити, що особисто я не мала проблем з розумінням німецької на лекціях, хоча знаю, багатьом потрібен певний час, щоб звикнути саме до академічної мови. Я перед своїм вступом закінчила підготовчий курс для здачі Tag C eins Hochschule, і мені, в принципі, було достатньо моїх знань. Єдине, я дуже довго не могла звикнути до того, наскільки швидко спілкуються самі студенти один з одним, і до сленгу, який вони використовують. Мені взагалі здавалося перші, напевно, два-три місяці, що я просто потрапила в якусь іншу реальність, і мовні курси точно не готували мене саме до реального життя, але з часом, звичайно, до всього звикаєш і стає набагато простіше. Але так, у мене був такий цікавий момент, що, по суті, професорів я розуміла краще, ніж е, студентів на початку. До речі, зараз я знаходжуся на канікулах, у нас в університеті Semesterferien, але, як ви бачите, я все рівно продовжую готуватися, тому що всі Prüfungen, всі клаузури ставлять саме у цей період. Тобто, з одного боку, в тебе канікули, але з іншого ти маєш доставати всякі роботи, писати курсові, складати іспити. Тому тут таке спірне питання, чи були в мене <laughs> ці канікули взагалі. Але ось така сесія в Німеччині, і вона припадає, на жаль, на канікули. Дуже багато людей, які планують вступати в Німеччині, запитують мене, чи важко мені навчатися з німцями, чи розумію я все на лекціях, чи реально взагалі з ними подружитися і чи вдалося мені самій знайти німецьких друзів. І зараз я хочу поділитися з вами своїм власним досвідом. Взагалі, мені здається, що німці досить лояльні люди, особливо ті, хто навчаються на Lehramt, вони всі sehr, sehr nett, тому вам точно не варто їх боятися, німці не кусаються, не бійтеся підходити до них першими і знайомитися. Так, іноді вам може здатися, що вони трішки віддалені, вони люблять тримати дистанцію, але насправді це все настільки індивідуально, що тут не можна стовідсотково стверджувати, що з німцями нереально подружитися. Насправді, я кожного семестру заводжу, заводжу якихось нових знайомих. А, так, не з усіма мені вдається встановити суперблизькі контакти, але у мене все рівно є, наприклад, один близький друг німець, з яким я познайомилася під час своєї практики, і ми разом навчаємось, підтримуємо один одного, готуємося до семінарів в бібліотеці, тому насправді все реально. Я вам раджу не слухати ці типові стереотипи, що ні, з німцями нереально подружитися, в нас різні менталітети, все дуже індивідуально. Вірте в краще.
Чи подобається особисто мені навчання в Німеччині? Мені, як людині, яка навчалась і в українському університеті, і навчається зараз в німецькому, точно є з чим порівнювати. І я можу точно сказати, що хоч і там, і там є свої плюси і мінуси, але для мене в Німеччині все ж таки плюсів набагато більше. Але про це я зніму окреме відео, де порівняю українську та німецьку системи освіти вищих навчальних закладів. Але якщо ми говоримо саме про мій Studiengang, про Lehramt, то однозначно так. Почнімо з того, що я обрала спеціальність, яка дійсно мені приносить задоволення, і я по-справжньому кайфую від більшості предметів, які ми вивчаємо, особливо якщо мова йде про Bildungswissenschaften. Я, власне, й обирала спеціальність Lehramt із-за того, що мене завжди цікавила психологія, педагогіка, методики викладання. Тому для мене ці предмети – це стовідсоткове попадання, і я відчуваю, що це дійсно моє, і наразі я знаходжуся в правильному для себе місці. Друзі, якщо вам сподобався такий формат відео і ви отримали свою порцію мотивації, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на цей канал. А зараз на вас чекає невеличкий розіграш. Під цим і під моїми наступними стаді-влогами я буду розігрувати ось ці журнали, які точно допоможуть вам у вивченні німецької мови, а саме ви зможете дуже класно прокачати свій Wortschatz. Тому для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, а також написати в коментарях повідомлення довжиною від одного речення, наприклад, чому ви вивчаєте німецьку, що найбільше вас, вас мотивує і на які теми ви б хотіли побачити мої наступні відео. Результат розіграшу буде оголошений в моєму телеграм-каналі. До нових зустрічей!